І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Я це відео записую для того, щоб сказати вам велике дякую за те, що добили мені тридцять підписників. Дуже велике вам дякую. Ем, я буду знімати відео через відключки світла, через все. Коли буде відключене, коли перестануть відключати світло, я обіцяю, що я буду знімати відео кожен день. З понеділка по п'ятницю, крім вихідних, ну, на вихідних я не знімаю. Я обіцяю, що я, що я буду знімати відео з понеділка по п'ятницю кожен день. Ні, ну не завжди, деколи можуть бути проблемки, але зазвичай я буду заз- знімати з понеділка по п'ятницю. Я, як я думаю, я це буду робити. Ще раз говорю вам дякую, що за тридцять підписників мені добили. Це є ювілей, третій ювілей мого каналу. Але ем, я постійно дещо забуваю. Перше, от якби раніше, тоді, коли в мене було п'ятнадцять підписників, я зняв ювілей. Але тільки зараз, але тільки десь так, десь так два роки тому я поняв, що ювілей — це коли є десять або двадцять або тридцять і так далі років. А п'ятнадцять підписників — це ж не ювілей. Ну то понятно. От. І та. Ем, коли я поняв, що це не ювілей, я такий, блін, я тупанув. І ще я багато чого забуваю. О, наприклад, день народження мого канала. Я пропустив два день народження мого каналу. Два. Цілих два. І ні одного не зробив. Тому що я забуваю просто, попросту забуваю. Ще я поняв, що, що відео по серіям не можна знімати. Ні, ну ладно, понятно. Я закінчив проходження за Україну Age of, Age of History і Age of History проходження за Францію у Другій світовій війні я теж закінчив. То понятно. Ладно, я закінчив, ну, ладно, розумію, закінчив я з м, програшом проіграв, але ж то якось закінчив, але от проходження за Польщу Age of Civilizations два з модом Bloody Europe я не закінчив. І проходження за Майнкрафт, моє саме перше відео, я теж не закінчив. От, так що думаю, що по серіям мені би знімати не бажано. А та, один факт про канал. Летсплей по Майнкрафту перша серія — це зовсім не перше відео. У першому відео було показане моє лице. Я раніше вмів і грати на гітарі. І там було відео, як я і грав на гітарі. Ну, це відео я спеціально виклав на свій канал, щоб це побачив відео мій, мій тато і моя мама, і щоб вони підписалися. Ну і все. А так то Перше відео, яке є невидаленим, це є летсплей по Майнкрафту. І то воно якось якесь фігове. І так, хочу вам сказати, що ці тридцять підписників, ем, оста... коли ма... ос... мій тридцятий підписник, це є один мій друг, і він якраз створив канал. І я хочу сказати про цей канал. Цей канал називається зараз, як ви подив... як зараз ви побачите на екрані. Ось це є його канал. Ем, будь ласка, підпишіться на нього. Поки що він є вообще нубік, так сказати, новичок. Тільки один підписник, це є я. Ем, і в нього було відео п'ять місяців назад. Він там розказував про брайти. Ну, хто не шарить за брайти, не буду вам довго розказувати. От. Я поставлю ссылку в описі. Ви там побачите все. Ну і, може, якщо захочете, якщо вам сподобається, то підпишетесь. Він, крім, він буде ще знімати різні ігри, як я думаю. Буде знімати там Roblox або Minecraft, так само, як я. Ну, багато чого він буде знімати, як я думаю. Удачі цьому моєму другу. А, да, цей друг це є той Нормас у моєму, з одних моєго, з одних моїх відео. Ладно, удачі йому, а ми продовжуємо. І та, то, що я зараз тут роблю, це є, є в тому ж самому світі Нормаса. Ладно, то, що ви мені добили тридцять підписників, мені це дуже подобається. Ще мої перегляди стали більші, на сто два перегляди. Це дуже мені подобається, дякую вам величезне. Хочу сказати, на сто підписників я покажу своє лице, а от на п'ятдесят я покажу свого кота, якщо захочете. Ех, ну, розказувати більше, як я думаю, нема чого. Так що на цьому кінець, з вами був я, NIX Astoex. Ну, всі, ну а на цьому кінець, всім удачі і всім пока!